Вітаю глядачів інформаційного агентства «Король Данило». І перш ніж ми розпочнемо розмову з нашим гостем, прошу підписуйтесь на наші соцмережі, щоб не пропускати жодних важливих бесід. Скандал навколо Українського католицького університету. Доньку сценаристки Наталки Ворожбит нібито не поселили в колегіум через її допис на підтримку ЛГБТ. Соцмережі вибухнули дискусіями довкола цієї теми, чи взагалі відповідає це цінностям християнства і взагалі як церква ставиться до подібних ситуацій, говоримо з нашим гостем, священником отцем Юстином Бойком. Отче Юстине, вітаю вас.
Вітаю сердечно.
Днями розгорілась, власне, ця дискусія через допис відомої драматургині, донька якої в своїх соцмережах опублікувала фото з прапорцем ЛГБТ, так званим емодзі. За її словами, за словами мами, власне, майбутній студентці УКУ через це відмовили в проживанні в колегіумі, чи, як правильно сказати, чи в гуртожитку. Можливо, ви поясните різницю між цими поняттями. Роз'ясніть взагалі, от, будь ласка, це рішення університету.
Напевно, то найбільш компетентним для роз'яснення того, яке рішення приймає університет, є сам Український католицький університет. Він є поважною інституцією. Зрештою, університет вже дві заяви видав. Перше видав колегіум, потім ректорат, в яких чітко прописано те, що сталося і чому вони так, а не інакше повелися. Я особисто вирішив стати на захист університету через те, що, перше, він мені є дуже дорогим, тому що це університет був мрією наших попередників, таких як митрополит Андрей Шептицький, який заснував Львівську богословську академію, а опісля патріарх Йосип Сліпий, який 18 років відбув радянських концтаборів, і коли був у 1963 році звільнений з радянських концтаборів, його обміняли за сприяння американців на прохання папи Івана XXIII, то першим ділом, за яке він узявся, повернувшись до Риму, чи приїхавши до Риму, це був задум створення Українського католицького університету. Чому це було так важливо? Тому що він хотів задбати за майбутнє українців, які в силу обставин зовнішніх, а саме радянської окупації України, опинилися на чужині. І для того, щоб вони зберегли свою ідентичність духовну, національну тощо, він засновує той університет. Оскільки я знав, що Будемо говорити на цю тему. Я спеціально взяв тут, маю перед собою твори патріарха Йосифа Сліпого, які зібрані в одне ціле, і, зокрема, переді мною грамота заснування Українського католицького університету патріархом Йосифом Сліпим у Римі. Уявіть собі, що це був рік 1963, 8 грудня видана ця грамота, оскільки 8 грудня, тепер вже за старим, старим календарем, в нашій церкві святкувалася пам'ять святого Климента Римського папи, то є перший римський понтифік, який помер мученичою смертю на наших землях у Херсонесі, теперішній Крим. І університет саме мав назву Український католицький університет імені Климента Папи Римського. І в цій грамоті патріарх Йосиф Сліпий, він звертає увагу на те, що цей університет, який він створює, і взагалі дорога Української греко-католицької церкви вказує нам на те, що ми повинні дбати про те, щоби вдержувати Україну на висоті всесвітнього кождочасного стану науки. Цитую. І він каже, що гідно сповнювала наша церква це послаництво в народі, пам'ятаючи про заповіт Христа, досліджуйте Писання, вони свідчать про мене. І далі він каже, завданням університету є пізнавати минуле українського народу, його християнський світогляд і світогляд цілого Сходу, до якого він належить. А далі зібрати і закріпити це знання в книгах, як у вияві наукової творчості і невмируще свідоцтво українського генія науки, натхнене Святим Духом, пам'ятний на слова Нестора, нашого найбільшого літописця, який каже: велика користь книжного вчення, книги нам розказують, книги нас повчають. І він каже, а вже дуже високим завданням Українського католицького університету, і це найголовніше, є виховувати молоде покоління, перейняти його католицькими засадами і вчинити готовим з запалом посвятитися науці і пристосовувати своє знання в житті. При цьому праці Українського католицького університету повинні характеризувати олімпійський спокій наукового підходу і з'ясування речі, про які говорив слуга Божий митрополит Андрей Шептицький на святі основання Богословської академії. Іншими словами, Цей науковий заклад був покликаний сповідувати цілі якнайвищі науки, бо наука має методи, якими вона користується пізнання, це є розум, аналітика, так, і має також форми. І, відповідно, католицькі університети – це були перші університети, які виникли в Європі, бо їх засновувала саме церква, яка дбала про просвітництво. Католицький університет означає, що це університет, то, що ми кажемо, з цінностями. Але ці цінності не є такі, які людина, яка приходить, сама встановлює. Ці цінності встановлені самим Христом і церквою підтримувані. І тепер наступне. В католицьких університетах йде поряд навчання, наука і виховання. Коли мова про науку, то вона здійснюється в академічних аулях, там, де студенти вчаться. Можуть бути різні факультети, природничі, математичні, метафізичні, які хочете, філософські, богословські, так? Можуть там вчитися всі, абсолютно без винятку. Однак, коли людина йде туди, вона йде за цінностями, так? Крім того, у католицькі університети згодом у Європі, коли вони розрослися, побачили, що для доброго виховання тих дітей здібних треба мати кампуси, іншими словами, створити середовище, в якому б вони також і виховувалися. Тобто, далі практикували молитву, спільно, вчилися спільно одне одного підтримувати, скажімо, далі, щоб вони там мали якісь такі привілеї особливого виховання, адже мова йде про виховання кадрів, сильних кадрів, як для церкви, так і для народу, але християн. І колегіум – це не є гуртожиток. Колегіум – це є місце, де збираються люди, де вибираються люди, згідно певних принципів. І ці принципи чітко вияснені у статуті колегіумі. Заходите на сайт колегіуму, їх пише. Я не можу зрозуміти, чому це не зрозуміла, скажімо, пані Наталя Ворожбит, і чому вона це все, скажімо, затіяла цю справу, бо я інакше не можу це назвати, мені не зрозуміло. Адже ж її дочку, вона сама стверджує, в університет прийняли, бо університет приймає згідно норм, які встановлює держава. Він має всі сертифікаційні програми сертифіковані. І тому там були якісь, скажімо, причини, які не, за якими не проходила її дочка до того колегіуму. Чи має право університет, який заснував цей кампус, колегіум, відмовляти комусь у тому, що він там не має повне право, тому що там підбираються люди згідно цінностей і світоглядів. Це не є гуртожиток. Треба підкреслити, це не є гуртожиток. Ну і я би не звернув на це увагу, знаєте, але я побачив, що, по-перше, це було зроблено в день, коли хоронили Андрія Парубія у Львові. Хоча оця вся катавасія, ну, вона відбувалася раніше. І пані Наталя Ворожбит дає знаки, чому вона саме той день вибрала публікацію. Для мене є питання. Друге, я в тому вбачаю величезне якесь таке замовлення якоїсь структури або якоїсь людини. Чому? Тому що цю тему одночасно підхопили абсолютно всі провідні телеканали. Не, дорештою, не львівські, а центральні, київські, які транслюються на всю Україну. Потім всі блогери підключилися. Таке враження, знаєте, що от вони всі йшли як по дзвіночку. Можна це пояснити тим, що пані Наталя Ворожбит є нам відомою у сферах кінематографії, я так розумію. Добре, але слухайте, тут підключилися вже всі, кому тільки не ліньки було. І тому треба було стати на захист університету. І я дякую, що університет проявив хребет. І тут дехто пробує великих коментаторів казати, що неправильна комунікація була. Сам університет уже каже, вибачте, ми недобре прокомунікувалися. Та добре вони прокомунікувалися. Вони показали свій християнський хребет, який не всім сподобався. Інше питання є, що, можливо, такі хвилини є моментом для того, щоб зробити висновки, що не так було зроблено. Можливо, у спілкуванні з публічністю університет презентується, ну, очевидно, він такий є відкритий простір, він дає можливість розвиватися, але університет мусив рахувати правдоподібно, що тепер дуже багато молоді, а не тільки молоді, але й старших, путають два поняття. Це є свобода і сваволя.
Свобода каже триматися правди, а сваволя каже триматися того, як я хочу. І тому свобода є даром Божим, і в університеті свобода науки панує, свобода мислення. Абсолютно, там є різні люди різних поглядів, так? Але коли мова йде про сваволю, а це вже є проява сваволі, спроба накинути мої погляди цілій інституції. Ну, це не до прийняття. І тому, знаєте, я думаю, що то не треба бути великим аналітиком, щоб зрозуміти, що тут щось у цій історії не так. Крім того, час війни. Ми не маємо про що говорити. Я так розумію, що, скажімо, ті, які це все затівали, ставили собі такі цілі. Перше, знаєте, це перевести стрілки на УКУ, щось важливішого, а друге, посварити між собою людей. Бо зараз народ починається сварити, одні одних називають ті консерватори, ті ліберали, а потім хтось перенесе на площину, пригадуєте, колись це за Януковича робилося, схід і захід України. Аж доки блаженніший Гузар святої пам'яті не сказав такі слова, що Україна не ділиться на схід і захід, Україна ділиться на тих, які Україну люблять або її не люблять. Відповідно, в даному випадку тут немає консерваторів чи лібералів. То або ти є християнином, або ти не є. Чітко визнай. І абсолютно наша держава чи наш народ є таким народом різношерстним, що місце для кожного знайдеться. Тільки одне. Люби Україну, люби ближнього, поважай погляди інших і спільноти інших. Якщо йти за логікою пані Наталі Ворожбит, то завтра будь-хто може прийти до чужої хати і встановлювати свої правила.
Отче Юстине, от, власне, дуже багато відреагувало колишніх студентів і колишніх викладачів саме стосовно того, що УКУ моніторить соцмережі студентів, абітурієнтів і стосовно того, що порівняли прапор ЛГБТ з російським. От що ви думаєте з цього приводу?
Ну, перше, тему з прапором піднесла тільки пані Наталя Ворожбит. Більше я не бачив інших доказів. Саме УКУ взагалі про прапорці не говорить. Так само, як про слідкування соцмереж. Це вже інтерпретація пані Наталі Ворожбит. Тобто це її, скажімо, не знаю, її досвід, але УКУ про це не говорить. УКУ говорить чітко, що не пройшла її дитина по певних категоріях.
І все. Але вона пройшла, була зарахована до числа студентів Українського католицького університету. І вам не здається дивним, що цей весь скандал хіба мусив бути інсценізованим, тому що, добре, ну ти не йдеш до університету, до колегіуму, але ти є прийнята до університету на навчання, тому шукаєш собі квартиру, як інші, і вчишся, так? І тут одночасно йде зневага УКУ і ніби припіднесення Києво-Могилянської академії. Ну, слухайте, людина, яка вміє аналітично мислити, поставить собі питання: гей, що це за якась така гра? Очевидно, що пані Наталя Ворожбит, я тепер в неї довідався, я, вибачте за моє невігластво, бо не можу всіх знати, прізвище мені було чутне, але я не знайомий був з її біографією. Тепер я трошки запізнався з біографією, розумію, що людина драматургії сильна. Ну, я тут мушу сказати, що за 12-бальною системою вона спрацювала, пані Наталя, на 12. От. Але чи на користь, не знаю. За прапорець це тільки в неї можна знайти, інші просто повторюють.
УКУ почали критикувати, в соцмережах були навіть заклики до кенселингу, тобто скасування. Важливо відзначити, що це ж один з найкращих університетів країни. Як ви взагалі оцінюєте цю тенденцію? Про що це свідчить?
Свідчить про що? Та свідчить про те, що, знаєте, у нас багато воюють з диванів, багато розвивають країни в соціальних мережах, а натомість реальність є інша. Тому тут треба піти за принципом: собаки гавкають, а караван іде.
Власне, ця дискусія, знаєте, підсвітила те, що загалом вступники і українці, вони не до кінця розуміють ці цінності і позицію УКУ, але тому що передусім це католицький університет. От чи можете ви ще раз там, не знаю, по пунктах розкласти, проговорити тезисно, які саме це цінності?
Коли мова йде про університет католицький, то назва католицький надається спеціальною конгрегацією, зараз вона називається дикастерією, у справах католицької освіти. Католицької освіти. Тепер, коли мова про університет католицький, що він у себе включає? Отож, перше, це візьмемо по студентах, так? По студентах.
Католицький університет має на меті не тільки дати студентам дуже хороші професійні знання, але виховати їх як цілісних людей, у яких віра, моральність і наука поєднуються. Це перше. Тобто сприймається молодь з різними світоглядами, але відкритою до пошуку сенсу. Далі, викладачі і науковці. Згідно статутів католицьких університетів, їх має характеризувати, тих викладачів, це те, що вони самі у своєму житті живуть у згоді з сумлінням, з Богом, і також їхні погляди не суперечать доктрині євангельській, доктрині церкви. Тепер, коли мова йде про цінності такі католицького університету, християнські, можна сказати, так? Це є те, що цей університет, поглиблюючи науку, поглиблює пізнання Бога Христа. Так? Відповідно, той, хто вважає себе войовничим атеїстом, тут йому не місце. Чому? Тому що він буде не вчитися, буде воювати, розумієте? Той, хто хоче, наприклад, чогось шукати сенсу в тій науці в католицькому університеті, він, очевидно, тут знайде себе. Іншим, якщо так коротко, то цінності, які ми говоримо християнські, це, по суті, віддзеркалення Євангелія, то, що каже Ісус Христос. Любити Бога, любити ближнього, пізнавати Бога, пізнавати світ, пізнавати ближнього. Просто, знаєте, у нас, ви правильно поставили питання, тому що у нас, коли говориться про цінності, то зараз є величезна проблема не тільки з християнськими цінностями, які є розмиті, але й національними цінностями, які є розмиті. І тому нам так важко збудувати модель України, яку ми хочемо бачити. Бо кожен підстосовує десь під себе. Але існує так зване загально прийняте природне право, людське право тощо. І тут розмивати ці поняття просто неможливо. От, наприклад, давайте поговоримо так, щоб нас зрозуміли ті, що будуть нас слухати чи дивитися. Так? Чи може у католицькому університеті вчитися дитина, яка є невіруюча? Може. Абсолютно. Але при умові, що вона вчиться, так, а не воює проти християн.
Чи може вчитися там людина, яка має, ну, якісь аморальні відхилення, так? Може. Ну, бо це процес. Людина сьогодні має одні проблеми, завтра другі. Але питання, чи може у колегіумі, тобто в кампусі, проживати людина, вороже налаштована до християнства? Відповідаю, ні. Чому? Тому що там є певні правила, так як монастир. Чужий монастир своїми правилами не йдеться. Зрештою, коли повертатися до цієї дискусії, зауважте, що сама пані Наталка Ворожбит визнає, що дочці пропонували замешкати не з студентами, а з викладачами. Чому? Тому що викладачів вона вже не збирала себе переконувати, розумієте? Її дочка. Бо, видно, вона має інші погляди. І там вона би великої біди не наробила. А коли мова йде про кампус, там якраз ті діти, які тільки-но починають ставати в житті на власні ноги. І тому той, хто мутить воду, він буде мутити всю отару. А вона не захотіла. Мені це, знаєте, пані Оксана, мені це нагадує дуже погано зрежисерований скандал, який пішов на УКУ на краще в тому значенні, що УКУ показав свій хребет, УКУ знайшов солідарну підтримку навіть зі сторони священників, мирян в Україні за кордоном, які, може, скептично ставилися до того такого роздвоєчастого поняття УКУ, де коли він демонстрував. Зараз УКУ отримав колосальну підтримку, колосальний кредит довіри, принаймні з різних сторін, так? Але кричать чомусь найбільше ті, які бачать тільки одну проблему, знаєте. От. І зрештою, коли мова йде про доньку пані Наталі Ворожбит, я дуже розумію, я сам монах, я не маю дітей. Я розумію її материнське почуття, так? Бо вона хоче з донькою якось добре жити, але я думаю, що вона хоче також, щоб донька була гарно вихована, щаслива. Тому, а бути виховувати, це не означає потакати дитині всьому, так? А показувати їй ідеали, до яких вона повинна стреміти. Бо на тому полягає педагогіка.
Якщо говорити ось про правову площину, так, чи от знаєте ви, можливо, отче Юстине, чи може хоч і приватний університет, але який має державну акредитацію, приймати студентів виключно до свого статуту? Тому що багато хто закидає дискримінацію.
Дивіться, тут треба розрізнити. Коли мова про випадок з донькою Наталки Ворожбит, то мова не йде про університет. Її в університет прийняли, бо вона поступила згідно всіх балів. Її не прийняли в кампус. Це зовсім інша інституція, колегіум. Тобто вона не належить до освітніх інституцій, а виховних. Тому тут абсолютно, мені здається, недоречна ота критика тих, які кажуть про якусь дискримінацію. Дискримінацією є якраз те, що зараз знявся цей галас, який пробує диктувати правила Українському католицькому університеті, згідно якими йому жити. Зрештою, треба розуміти, про це ми вже говоримо, що університети мусять мати певну свободу. Бо якщо вони не будуть мати свободу в науці, наприклад, розумієте, то вони будуть працювати на будь-яку ідеологію. А цього ми не можемо допустити, тому що коли ідеологія лізе в науку, тоді наука перестає бути наукою.
І останнє питання, от загалом, яким ви бачите зараз завдання саме християнських університетів? Що вони мають мати на меті?
Я буду говорити за католицькі університети. Зараз я зауважую, що у нашу добу є величезний занепад розуму, тобто інтелектуального мислення. На це вплинули багато факторів. Один з них – це є виникнення штучного інтелекту, це є соціальні мережі, це є можливість здобути інформацію дуже швидко, без труду. І, на превеликий жаль, сьогоднішня модель пізнання світу є більше емоційна, ніж інтелектуально-аналітична. І, можливо, тому ми маємо так багато проблем. Тому навіть, щоб зрозуміти, що мислить людина, то треба вдаватися у аналітику і жестів, і міміки, тому що емоції людини нині одні, завтра другі. Ну, от бачимо на прикладі президента Трампа. От йому сьогодні один настрій, завтра другий. І весь світ читає, як то підійти під його настрій, щоб його переконати. Ну, це театр абсурду діється на наших очах. І зараз дуже розвивають поняття так званого штучного, емоційного інтелекту. Коли я вчився в школі, в університеті, нам чітко говорили про те, що є раціо, розум, є фідес, віра. Так? А такі речі, як нюх, смак, дотик, це є просто відчуття. Але вони є суб'єктивним джерелом пізнання світу, бо вони змінні.
Менш більш об'єктивним є що? Раціо, розум і віра. І, властиво, католицькі університети, я би дуже хотів, щоб вони дуже сильно зайнялися наукою в різних сферах, але такою правдивою наукою. І УКУ пробує це робити. Мимо того, що воно має багато соціальних ініціатив. Так? А друге, ну, ви знаєте, треба, католицькі університети повинні допомогти церкві вже як інституції виховати мудрі, віддані, жертовні кадри, які б відзначалися і високим інтелектом, і одночасно дуже доброю вихованістю. Бо виховання, культура, етикет, вони є запорукою того, що майбутнє наше буде без воєн. Бо як ми будемо виховувати людей аморальних, тобто в кожного своя мораль, або виховувати на моральному релятивізмі, який зараз дуже поширений, який каже, що правда є такою, як я її бачу, то майбутнє світу буде поглинуте війнами. Не буде з ким комунікувати. Або диктатурами. Диктатури і війни зароджуються там, де в шухляду ховається інтелект і віру.
Дякую, отче, за цю розмову, за вашу позицію і за те, що ви допомогли трішки розставити ось ці всі акценти. Будемо сподіватися, що цей діалог, він якось допоможе знайти більше цього порозуміння між університетом, між церквою, молоддю загалом. Щиро вам дякуємо і до зустрічі.
До зустрічі.